Чат, ви готові? Я вам зараз просто розйоб покажу. Ви готові до цього? Тупо е, розоблачення.
Стояти, блядь!
Кліпайте! Кліпайте!
Зараз затащимо.
Філіп, що це таке? Поясніть, будь ласка.
Не знімай! Не знімай!
Окей, let's go. О, знаєш, як на весіллі? Отак. Знаєш, що це? Дає мокрий сон. Вона мене кохає.
Коли в них підгорає.
Одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя. Сирник! Я йому кажу: Ростік, чо ти. А, і він повертається, він, виявляється, з собаками гуляв, а це було десь біля одинадцятої. Коротше, я кажу, чо ти мене не збудив? І він мені: я тебе щас вообще не знаю, що з тобою зроблю. Ти в курсі, що я не то, що цей, що я через тебе проспав. Спиш ти, отако, спиш, починає дзвонити твій будильник. І ти просто отако сонна робиш отак. Хуякс!
Ого.
І вирубаєш його. Потім пару хвилин проходить, він знову дзвонить, і я знову отак його. Тупо отак. Але ж через те, що я прям отак рукою замахувалась, воно, ну, не натискало на оцю кнопку, як там, типу, завершити чи як. А воно просто повторювалось. І так разів, я не знаю, було пару штук.
До речі, хочу дуже піти в Гімалаї і попробувати butter chicken у них.
Піти, а туди хіба не треба летіти?
Ну я чув, я чув.
А як ти збираєшся виїхати? Фух, два рази за одну хвилину насипала. Ого.
Ну да.
Нормально. Зараз прийду ще. Боже, моя голодна маленька булочка. Голодна. Алло. Ой. Фу, Ростік, блядь, ти що? Не позорься, що це за сюсі-пусі? Я ригаю. Нявка наче приїхала до, до родичів в село. Нявка, тобі з нами не інтересно?
Це мої рідні батьки, це мої хрещені батьки.
Двоюрідні батьки.
До речі, вони через десять років посруться через якусь хуйню і перестануть
За квартиру, за
Через квартиру,
спілкуватися між собою.
квартиру, через квартиру, через ба- через хати,
квартиру. Квартира це не хуйня!
Через
через, через
Ізвини
пай!
бабину хату.
мене! Я, блядь, на цю квартиру все життя.
Через пай!
Боже. Вкусно, кстати.
Да, це я купляла.
О,
Блять.
Зайка, виплюнь, бо ще от...
От, от, отрави якоїсь тобі насипала. Трутки, блядь! Трутки насипала тобі! Чатик. Ротик відкриваємо. Будете? Будете? Даю вам. Ну, кусайте, чатик. Кусайте.
Ну, ви їх знайшли?
Не хочете?
Ні. Країну об'їхали вздовж і впоперек.
А так, летить літачок.
Відморозили? Все, ми здаємось. Хоч з-під землі ви дістаньте цих маленьких.
Без коментарів. Можна без ваших коментарів? Бо зараз дістанете по жопі.
В руці, нині жити, завтра гнити, нині страха, завтра біль.
Тримайте. О, квашений огірочок, кролічка, дай! Боже, я тільки що щось таке згадала, чат, що мені аж погано стало від себе. Скажіть, будь ласка, що ви... Скажіть, що ви теж так робили? Я пам'ятаю, як одного разу я була сама вдома, і я взяла рюмку, е, налила туди води з-під крану, і теж взяла квашений огірок, і сиділа, <laughs> і робила вигляд, типа, що я п'ю горілку, і така, що типа... І закусувала це огірком. Чого я це робила? <gasps> Cause I told you once, and I told you twice. О, а зробіть скрінчик мені з супліцею. Імунітет треба підтягнути. І яким чином? Оцет з водою розведи, вмокни і приклади. Ні, ну ви вже теж, ви як моя мама. Оце я вам розказувала, як я оце захворіла, м- вона мені каже, треба ватну паличку в водичці солю розвести, ватну паличку і всередині по, по носі поводити. І цим дихати. Я кажу, в мене є така сольова водичка така, якою промивають. Вона каже, Іра, це не то. Ну ти вічно нічого не хочеш робити? Оце, і будеш хворіти. Тим часом я, яка отако сидить таблетками, науковою медициною обкладена, як дебілка. А з кінологом ходять в кіно? Ну це, знаєш, є е, ці, є ж мультики і фільми для собак, щоб вони дивились, їм було цікаво. І, власне, кінолог – це людина, яка рекомендує фільми, наприклад, там ти приводиш собачку до кінолога, а він розуміє по собачому. І собачка така, ну, в мене поганий настрій, хочеться таке, ну, от, типу, як в людей є, наприклад, коли в тебе осінь і поганий настрій, і ти дивишся сутінки, і, ну, так собі дивишся їх. А от таке ви щось по собачому порекомендуйте. І, і собачий кінолог каже, ну, можете подивитися сто один далматинець.
Яке ж це бажання стільки зробить, Златко?
О, я не скажу. Якщо сказати уголос, воно ніколи.
Я пам'ятаю, просто плюс в чат, бо я впевнена, це всі, мабуть, так думали. Я в дитинстві, коли там чи якісь казки читала, чи ще щось, і я завжди думала, Блін, ну якщо б мені дали загадати якесь бажання, я би загадала безкінечну кількість бажань. Боже, я така геніальна. Це вообще. Я би цю систему отак от просто її.
Вели мене
І я, я прям думала, що я така, така
Та не прямо. Ми мамці й доці все ж таки.
Мамцю, тільки не починай, будь ласка.
розумна, просто генійка.
О, я
Конус за мопедом сто гривень ізвіняйся.
<laughs> Сука. Ти извиняйся! Олексій! двадцять сім! Пише в чаті! Щось за три години ніхуя не змінилось. А знаєш, Олексійчик, що зараз зміниться? Ти був без бану, а щас будеш в бані! Ха-ха! Вибачаюсь. Бан. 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 Шо? Nothing beats a Jet U holiday. And right now you can save fifty pounds per person.
Техногенна катастрофа в Україні. двадцять чотири роки тому острів у Чорному морі пережив масштабну техногенну катастрофу. Але українці не здалися. Зараз цей острів – держава у державі, де кожен день відкриває нові можливості. Сан-Андреас – місто, де життя кипить, бізнеси, перегони, спортивні події. Тут кожен обирає свій шлях. Острів на порозі змін, і вони чекають на тебе. Місто чекає на тебе. Стань поліцейським чи офіцером Ес Бе У, зупини злочинців та наведи порядок. Або обери інший шлях, заробляй у кримінальному світі та уникай правосуддя. Вибір за тобою.
А як тепер вийти звідси, господи? Боже, як це те виключити тепер його? Куди я жмакала, чат? Як вийти звідти? Що я жмала? Що страва, яку можна пробувати тільки в Україні, якась легендарна страва, ти пишеш рево. Ну на що ти пишеш людині зі Швеції, щоб він рево пив в Україні? А так можу зробити. Який гад це чат? Дураки, чи що вообще? Якщо ви не вмієте читати, то краще не позортеся. Ідіть, сьогодні перше вересня, ідіть кудись в школу, хорошо? Ідіть в школу, навчі... там якраз, там якраз в першому класі дітей вчать читати. Там якраз в першому ча... <laughs> там якраз в першому класі вчать букви. То ви йдіть ті букви по- почитайте собі, хорошо? Що видручка ви пишете? Є, є мультик «Видручка»? <laughs> Дуріки чи що? Я тільки зараз поняла. Йдіть в жопу. Боже, а я тільки зараз поняла, я тупо сиділа, ви пишете видручка. Ви... Ідіть в жопу. Боже, боже, я вже й забула, який цей твіч гадкий. Фу, до побачення. <laughs> Бабурєх пише, зазвичай кажуть сперма.
Ого! Ого! <laughs> Зустрінемось в Фортнайті. Блін, якому це мультику... Якому це мультику популярному видрочка така мила? Я знаєте, за що найбільше ненавиджу цей кліп? Через те, що... Знаєте, через що? Просто є такі моменти, коли... <clears throat> ну, коли я такий якийсь байт від чату, знаєте, і там стрімери якісь, чи стрімеркині, і вони такі, типу, ха-ха, ой, а що? А в чому прикол? А я не розумію. Ну, ви розумієте, про що я? Типу, і, і, і такі строять, типу, що в цьому слові такого? Я реально, ви пишете видручка, видручка, ви... Коротше, похуй. Ви оце пишете, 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 пишете. І я, я, я прям не знаю, в мене навіть секунд п'ятнадцять, просто в мене навіть не було думки, що тут не так. І, і до мене так пізно дійшло. Але на кліпі це виглядає, наче я оце як дурочка така, типу, ой.
Випадають на землю протягом години.
А звідки вона взялась, ця вода? А звідки ця вода взялась, що вона на землю випадає? А звідки вона випадає? Ви не ставили собі таке питання, дощ коли падає, звідки він падає? Ходите щось, ти, ти, ти. Дівчат, а оця сукня, яка, поняли, отут, там, де литка, наполовину литка. Як називається ця довжина? Міді? Це міді? Чи як воно? Та я нормально питаю, міді? Чи не міді? Та нормально кажіть. Міді, дівчата, плюс киньте, якщо да. <laughs> Рапани, йдіть нахуй. Нормально, по-людськи питаю. Дівочок. Все, дякую. Боже, які противні. Я не можу. Думаєте, скільки коштує? За п'ятдесят, п'ятдесят гривень, ви дураки? Вообще, чи що? Ви бачили вообще цей піджак? <laughs> Вообще, я, я питаю, скільки піджак, на вашу думку, коштує? Ви, ви таких піджаків навіть не бачили. Ви навіть не бачили таких піджаків. В Ростіка було день народження. Саша е, дарував Ростіку подарунок. Як ви знаєте, Ростік дуже любить бе ем ве. Частина подарунку була...
Це що за красива тьотя? Бачу красиву тьотю, ставлю вогник. Вогник, вогник, жарко, жарко.
Настільки хуйово виглядає.
Сука, ржуть з мене, ржуть, блядь.
І Федічка.
Тупо козляри ржуть з мене.
Виглядає.
Тупо козляри ржуть.
Він чуть-чуть схожий на клоуна з воно на Пеннівайз. Що зараз так, така міміка в нього зараз, що, що ніби тільки ті зуби є. І тут якийсь стрижущий лішай. Що ніби тільки ті зуби є. І тут якийсь...
Ти ж... Ти що, єблан? Ти єблан! Ти єблан! Ти білоїд!
Е, чим темніша аватарка, чим темніша аватарка, тим чим менше кольорів, чим менше кольорів в аватарці анімешній, тим він більший їблан. От, типа, от, сука, завжди так було. А якщо вона чорно-біла, там є тільки біле і чорне, це, це просто закінчене створіння, блядь, просто з яким немає про що говорити. Просто.
От у мене мрія — холодець.
Я знайшла свою соулмейтку! Боже! <laughs> Чат, це тупо я, моя мрія холодець. Боже, дякувати Богу, що в нас вообще на світі є холодець. Яка смачнюлечка, яка, яка бабулечка, яка м-м, просто і смачно, і корисно, і шкірка, і колагенчики, і шкірка красива, блистить, пруженька, молодість, смак, оцту туди, ляп-ляп-ляп. Бо... У мене аж слюньки пошли.
Чат, як справи? Що там робите? Як ваш день проходить? День добрий!
Два залізти. Я тепер буду вітюбер. Ау! <laughs> Я буду вітюбером тепер. У!
А у вас є вода? У вас є вода вдома? То мийте ноги і лягайте спати.
Ходить сон коло вікон, а дрімота коло хати. Та й питає сон дрімоту, де ми будем ночувати.